Я Зайченко Михайло, учень п'ятого Б класу. Мова – дзеркало душі і серця народу. Наша рідна мова різнокольорова, її люблять всі, і дорослі, і малі. Мова багато значить для народу і особисто для мене. Вона неначе соловейко, який літає поміж нас, наповнює серця людей, які спілкуються, розмальовує фарбами події, письменників надихає на нові досягнення. У розмові важливе розуміння людини, з якою спілкуєшся. Дуже важко висловити своє почуття, якщо не володієш мовою досконало. Але якщо ти опанував навички спілкування, ти хочеш перенести їх на папір, додати героїв, різні події, і одразу все закручується у вихорі життя. Я використовую мову як засіб спілкування з читачами, коли пишу казки. Твори, які я пишу, залежать від яскравих емоцій, які народжуються зі слів. Слова ці дуже різні, багатозначні, деякі схожі. Це вказує на те, яка мова багатогранна, ніякі зміни не змусять її зникнути. Люди все більше звертаються до словників, щоб збагатити свій лексичний запас слів. Можливість передавати яскраво свої думки – це те, що дає нам рідна мова. Ніхто не полишає спроб опанувати її, які б перепони не стояли на шляху українців до вивчення. Я сподіваюся, що українська мова і далі буде збагачуватися висловами, розквітати новими молодими письменниками. Давно забуті вирази знов будуть на вустах українців. Ми, носії мови, повинні пронести її через усе життя і передати наступним поколінням.